Джинси потрібно укоротити із фабричним швом. Вони трішки розширені донизу, і коли вирізали, то виявилось, що оцей запас трохи ширший від штанини, тому його трохи укорочуємо, бо ще вони і стрейчові, і взагалі буде виглядати розширеним дуже. Хоч вирізали тут зовсім небагато, десь 2 см, але зменшуємо її навіть трохи більше, бо дуже стрейчові і дуже низ розтягнеться, буде виглядати трохи як веєром. І ось джинси готові. Вони дуже розтягуються, і тому низ зробили ось так. Не ховали запас у середину, бо він розтягнеться отут понизу і буде отак стояти хвилькою, веєром. І буде дуже негарно, бо вже спробували, зробили, і замовниця обрала ось такий метод. Він має право бути. І мені він більше подобається. Хай хто що не говорить. І мої замовники також частіше обирають його. Показую приклади і роблю ось таким методом.